Добрий ранок. Починаємо урок. У нас сьогодні запись невелика буде, невеличка така, тому що ми просто підіб'ємо підсумки самостійної роботи. Дивіться, як розподілилися ваші підсумки. Ось тут група, яка розуміє, що робить, десь група, яка погано розуміє, що робить. У вас не було зараз складних задач. Перша задача у вас була просто на кількість теплоти. Одна формула, в нее подставляется питома теплоємність, в нее подставляется маса, в нее подставляется різниця температур. Там різні речовини були, але формула одна і та ж, і все. По-перше, ми домовилися, що ви берете табличні дані з нашого збірника задач, тому я при перевірці дивлюсь на відповідь, яка должна соответствовать этим данным. А якщо ви брали з якогось інтернету дані, я не знаю, не бачу, де ви брали такі таблиці, такі дані, то ви не отримуєте правильну відповідь. А в нашому випадку я можу хоч посмотреть, откуда така відповідь. А якщо це тест? Ви ж просто не отримуєте правильної відповіді і все. І тест занулить вашу відповідь. Ну, якось давайте, як домовились, так ви будете робити. В другій задачі у вас у всіх потрібно було або знайти питому теплоємність, або знайти масу. Зрозуміло, що це ви будете шукати із формули кількості теплоти. Ну, ми домовились, що першу формулу ми пишемо основну кількість теплоти. І більшість з вас так і зробила. Тобто ви пишете формулу кількості теплоти. А чому ж тоді ви пишете, що це питома теплоємність або це маса? Це кількість теплоти, а з нею ви потім щось знайдете. Хочете два рази написати? Добре, написали кількість теплоти, записали формулу, потім записали там маса або питома теплоємність, записали формулу для нее, або зміна температури. Добре, але не можна написати масу і написати Q дорівнює і так далі, таке інше. Тоді це означає, що ви вважаєте, що Q – це маса. Це не так. Тому будьте уважні, коли ці пояснення пишете. Але є серед вас ті, хто відразу написали якусь дивну формулу без кількості теплоти, я не заперечую, я казала, що так можливо робити. Але навпаки, от ті, хто так написали, ті взагалі ніяких пояснень не зробили. Просто десь з потолка якась формула прилетіла, і давайте ми будемо з нею щось робити. Більш того, ті, у кого оці бали нижні, як ви робили? Першу задачу ви пояснювали, ви перевірку одиниць робили, там обчислення робили, все. А всі інші задачі ви вже наспіх виконували. Але ви же робите домашнє завдання. У вас дуже високі бали за домашнє завдання по вашій самооценці. Ну, дуже високі бали. І що? Що ми з цими балами повинні робити? Якщо я даю просту самостійну роботу, а ви не підтверджуєте свої бали? Тобто ви не можете себе об'єктивно оцінити? Чому? Це дивно для мене. Дивно дуже. І третя задача була на тепловий баланс, на змішування води холодної і гарячої. У нас ми в класі решали, розв'язували такі задачі. Ви дома такі задачі розв'язували. У нас лабораторна робота така була. Алло, і ви не пишете мені нормально розв'язання такої задачі? Як це можливо? Не говоря вже про те, що деякі з вас там запутались окончательно і безповоротно з масами, об'ємами і таке інше, з одиницями вимірювання. Це не дуже добре, тому що наступна самостійна робота, вона буде більш складна. Там же не буде таких простих задач, де просто беремо формулу і просто розв'язуємо. Ви ж бачите, що у вас з домашніми происходит. Вони все складніше і складніше. А я подивилась на середній бал, який ви виставляєте собі по класу за домашній і за цю самостійну роботу. Так різниця в 1,5 бали не в пользу самостійної роботи. А самостійна була на порядок проще чи простіше, ніж домашня. Як же ви тоді перевіряєте свої домашні роботи? Значить, ви не бачите своїх помилок? А якщо ви їх не бачите, як же ви їх виправите? Ніяк. Я ж прошу, будьте уважніші, коли я показую, як зробити розв'язання задач, вникайте в это, розбирайтесь. Ну, як по-іншому навчитися? Ніяк. Я не можу вас нічому навчити. Я можу вам допомогти навчитися. Це, пожалуйста, але, будь ласка. Але я не можу за вас все це вивчити. Це тільки ви можете зробити. Так, питання по самостійній роботі. Якщо що, бали, хто хоче подивитися, якщо ви посилання зберегли, то я відкрою, і там написані бали по кожній задачі в програмі, в оболочці, де ви писали. В Google класі це не переношу, тому що я сразу казала, що ми в той оболочці працюємо. Так, все. Домашні задачі ви порахували. В нас і в класі ми щось розв'язали. В нас зараз 61 задача і 17 в темі, мабуть, так. І сьогодні в нас лабораторна робота номер 2, визначення питомої теплоємності речовини.
І в мене інструкція не помістилась на двох сторінках, вона у мене аж на трьох вийшла. Тому дивіться, ще раз нагадую, шапка — це святое. Це ми пишемо обов'язково, потім хід роботи, отримані результати, а потім дивіться, скільки у вас багато інформації. Здесь є теоретичні відомості, здесь є вказівки до роботи, тут огромна кількість всього. Ми все це не пишемо, ми все це читаємо. І все це буде ще в відеосюжеті, ну, тот, хто проводить роботу, він ще це буде розповідати вам. Не пролистывайте, пожалуйста, саму роботу. Уважно слухайте. Так, вона довша, ніж попередня, але уважно послухайте, тому що вам в ваш загальний звіт потрібно буде включити все, що від вас потребують ось тут автори підручника, і то, що вам предложить автор ролика. Це важливо. Тобто ви після хід роботи і отримані результати знову робите таблицю, знов не забуваєте ціну поділки, вона там є. Її можна до таблиці або після таблиці відразу зробити, і вона вам півбала додає до шапки або не додає, ну, як ви вже зробите. Під таблицею у вас будуть ось по цим формулам обчислення. Вам же потрібно, щось ви берете прямо безпосередньо з експеримента, якісь дані, а якісь дані ви будете розраховувати. Тому вам потрібно буде формули, підставити числа і порахувати. А після цього, от там, де аналіз результатів, там, де творче завдання, по-моєму, творче завдання в них однаково. Ну, тобто я планувала, що ось це творче завдання буде, по-моєму, він його же і озвучує. Тобто там не задача. Там вам предлагають запропонувати спосіб визначення питомої теплоємності рідини. Ну і запишіть план експерименту. План експерименту – це перша, друга, третя, п'ята. Отримали теплоємність. Добре. Тобто щось взяли, щось кудись зробили і отримали те, що нам потрібно, мабуть, якісь формули додали. Ну, все. Знов є у нас похибка, не забуваємо її розрахувати. Ну і, мабуть, все. Ну і от аналіз результатів експерименту і ті питання, які є в самій роботі, там, де буде зйомка зроблена, все це должно бути в висновку.
Відповідайте на це питання, але нагадую, опять не за пунктами 1, 2, 3 або А, Б, В, а це зв'язний текст. Починаємо ми вивод, як завжди, з мети, а потім поступово пояснюємо, що ми отримали в ході лабораторної роботи. Ну, мабуть, все розповіла. Я розумію, що по ходу самої роботи, мабуть, будуть питання, ви мені будете їх задавати, але то ми вже будемо по ходу роботи. Ваше домашнє завдання, ну так, воно складне. Ну, 27 не складна, а далі там є на що. На 56-ту увагу звернути, вона цікава. Мені подобаються такі задачі. Все, мабуть, я завершую вступну частину.